Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять сьоме березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Важлива дата в історії України. Саме цього дня російський цар Олексій Михайлович підписав жалувані грамоти, остаточно затвердивши умови Переяславського договору. Ці документи закріпили перехід Лівобережної України під владу Московського царства. Але як це сталося? У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року гетьман Богдан Хмельницький і козацька старшина провели Переяславську раду, на якій ухвалили рішення про союз із Москвою. Це був складний вибір. Річ Посполита не полишала спроб повернути Україну. Османська імперія теж претендувала на вплив у регіоні. Союз з Москвою здавався найбезпечнішим варіантом, але українська сторона хотіла зберегти автономію. двадцять сьомого березня у Москві українським послам вручили грамоти, в яких цар підтверджував права війська Запорозького та українського населення. Гетьман отримав військову печатку, символ своєї влади. Здавалося, що автономія України гарантована. Однак у наступні роки Московське царство дедалі більше обмежувало свободу українців. Як ви думаєте, чи був тоді у Хмельницького інший шлях? двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року стало початком великого військового конфлікту. Велика Британія і Франція офіційно оголосили війну Російській імперії. Причиною стало загострення протистояння в Османській імперії. Російський цар Микола Перший вимагав особливих прав на захист православних християн. Нічого вам не нагадує? Це викликало обурення у Лондоні та Парижі. На вулицях Лондона та Парижу пожвавлення. Газети друкують гучні заголовки «Війна з Росією». Британський прем'єр-міністр лорд Абердин змушений піддатися тиску парламенту і громадськості. Французький імператор Наполеон третій прагне зміцнити свою владу і підтримати Османську імперію. Політичні інтриги завершуються простим рішенням – оголосити війну. У той же час у Санкт-Петербурзі холодна тиша. Новина про оголошення війни сприймається як неминучість. Росія вже веде бойові дії на Кавказі та у Дунайських князівствах, а тепер їй доведеться протистояти одразу двом європейським державам. Так почався один з найбільш драматичних конфліктів дев'ятнадцятого століття, який закінчився поразкою росіян через рік. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.